На дно банки поклала лавровий лист, суміш перців, насіння гірчиці, трохи коріандру і пару гвоздичок. Далі на дно кладу листя хріну, зонтик кропу і пару листочків вишні. В кожну банку кину декілька зубчиків чеснику. Великі огірки перерізаю на 4 частини. Огірки накладаю в банки, скільки поміститься. Зверху ще покладу зонтики кропу і покладу по листочку базиліка. Запах просто смакота. Стебло кропу містить насичений аромат, то я його ще нарізаю дрібненько і досипаю зверху. Готуємо розсіл на 3 літри води, 2 неповних чарки солі, 2 повних чарки цукру, 2 неповних чарки оцту, пачку кетчупа чилі і 1 чарка олії. Заливаємо киплячим розсолом, накриваю кришечкою і нехай залишиться на 10-15 хвилин. Розсіл злила з банок, доведу його зараз до кипіння, ще раз заллю і буду закривати його кришками. Заливаю другий раз киплячим розсолом і закриваю кришкою. Вийшло 7 літрових банок. Банки переверну і укутаю.